Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити із мудрою совою. Подивіться, ось вона завітала до нас у гості. Розумна та мудра сова приготувала для вас багато цікавих завдань. Пограємо з нею у гру «Ласуни». Розумна сова приготувала гостям частування. 2 тістечка та 2 ватрушки. Подумайте, як ви гадаєте, скільки гостей у неї буде? Давайте спробуємо скласти задачу про солодощі, які приготувала сова. Сова приготувала для гостей 2 тістечка і 2 ватрушки. Скільки всього вона приготувала солодощів? Давайте з вами спробуємо скласти приклад за допомогою цифр та знаків. Скільки було тістечок? 2. Скільки було ватрушок? 2. Яку дію нам потрібно зробити? Так, додавання. Яким знаком ми позначаємо дію додавання? Знаком плюс. Так, отже, 2 плюс 2 дорівнює. Скільки всього у нас солодощів? 4. Яка відповідь у нашої задачі? Сова приготувала 4 солодких частування. А тепер давайте з вами спробуємо скласти задачу на віднімання. У сови було 4 солодких частування. До неї завітав їжачок та пригостився одним тістечком. Скільки всього солодощів залишилося у сови? Давайте з вами поміркуємо та запишемо також прикладом у вигляді цифр та знаків. Скільки всього було солодощів у сови? 4. Скільки взяв їжачок? Одне. Яку дію ми з вами будемо виконувати? Дію віднімання. Яким знаком ми з вами позначаємо? Знаком мінус. 4 мінус 1 дорівнює 3. Яка відповідь буде? У нашої сови залишилося 3 солодких частування. А зараз пограємо з вами в гру «Транспорт». Назвіть одним словом групу предметів на картинці. Так, це транспорт. На які дві частини можна розділити предмети? Дві вантажівки та два легкових автомобілі. Давайте складемо задачу за цією картиною. По дорозі їхали два легкові автомобілі та дві вантажівки. Скільки всього їхало машин? Давайте запишемо прикладом. Скільки легкових? Дві. Скільки вантажних? Дві. Яку дію ми будемо виконувати? Дію додавання. Який знак будемо ставити? Знак плюс. 2 плюс 2 дорівнює. Скільки всього машин? Так, 4. Всього їхало 4 машини. А тепер наступна задача. В гаражі стояло 4 машини. Дві вантажівки виїхали. Скільки залишилося машин в гаражі? Давайте викладемо прикладом. Всього було 4 автомобілі. Дві вантажівки виїхало. Який знак будемо ставити? Знак мінус. 4 мінус 2 дорівнює 2. В гаражі залишилося 2 автомобіля. А зараз ми з вами виконаємо ще одну вправу. Важче, легше. Подивіться, перед вами дві кулі. Одна куля металева, друга куля пластмасова. Як же нам з вами визначити, яка куля важка, а яка легка? А для цього нам знадобиться миска з водою. Окуніть ці кульки у воду. Важка куля потоне, легка залишиться на поверхні. Спробуйте виконати таку вправу та перевірити, яка куля важка, а яка легка.
Подивіться і розгляньте, що важче – листок чи колода? Так, колода. Що легше – курка чи пір'їнка? Так, пір'їнка. Що важче – самокат чи автомобіль? Так, автомобіль. Що легше – пуста корзинка чи з продуктами? Так, звісно, що порожня корзинка легше. Ви молодці, дітки! Я сподіваюся, що вам сподобалися завдання від нашої гості, мудрої та розумної сови. Бажаю вам успіхів! До побачення!